Дивіться в сьогоднішньому відео. Анджеліну Джолі вперше за довгий час запідозрили в новому романі. Антін Мухарський розповів, що покійний Кива робив із його дружиною Сніжаною Єгоровою. Любов Успенська заявила, що через Кіркорова загинула людина. А також у кого Пугачова відбила Галкіна ще у двохтисячних. Ви дивитесь «Марс та зірки». Поїхали! Уперше за довгий час голлівудській актрисі Анджеліні Джолі приписали новий роман. Зірка дуже відповідально ставиться до пліток, тому побачити її на прогулянці з будь-ким, окрім дітей, доволі складно. Проте папараці вдалося зняти лауреатку двох Оскарів на побаченні в Німеччині. До столиці країни, Берліну, вона прилетіла інкогніто, пише місцеве видання Білд. Саме вони і помітили артистку в компанії німецької зірки кіно Августа Діля, фаната російської культури. Як пишуть журналісти, актори повечеряли в ресторані індійської кухні, а потім вирушили гуляти містом. На Джолі були сонцезахисні окуляри, які робили образ всесвітньо відомої зірки трохи загадковішим. Відомо, що американська актриса з німецьким колегою познайомилися щонайменше шістнадцять років тому. Це сталося на зйомках «Безславних виродків». Через два роки вони знову зустрілися, отримавши ролі в фільмі «Солт», де зіграли подружню пару. Це чудова історія, трохи схожа на фільм, лише з відкритим кінцем. Дружба і любов до тих самих речей. У будь-якому випадку тут багато емоцій, загадково описали зустріч старих знайомих журналісти. Фанати артистки вже приписали їм роман, адже візит Джолі до Берліну не був анонсованим. Припускають, що зірка прилетіла до Августа аж у Німеччину не лише через бажання провести вечір у компанії друга. Август Діль був сімнадцять років одружений з актрисою Юлією Малік, з якою розлучився в дві тисячі шістнадцятому. У них підростають двоє дітей. До слова, на початку нульових актор виступав у Російській Федерації, де трохи вивчив мову. А зараз він співпрацює з росіянами. Діль зіграв головну роль в фільмі «Майстер і Маргарита», який вийшов на екрани в дві тисячі двадцять четвертому році. Нагадаємо, з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік Джолі була закохана в Бреда Піта, з яким виховувала шістьох дітей. Після цього в ЗМІ здебільшого обговорювали їхнє проблемне розлучення, яке триває і досі. Друзі, а роль в якому фільмі Анджеліна Джолі запам'яталася вам найбільше? Пишіть в коментарях. А ми йдемо далі. Колишній чоловік істеричної зрадниці Сніжани Єгорової, яка обожнює терориста Путіна, що напав на Україну, Антон Мухарський, поділився цікавим фактом з біографії запроданки. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбук він опублікував довгий пост, який назвав «Майн Кампф два» або «Як я ліквідував Ківу». У пості ведучий згадав про те, як починав свою кар'єру ще у двохтисячних. Він пише про те, як йому довелося кинути театр через вічні злидні, а також про те, як він створив івент-агентство і про роботу на телебаченні.
Водночас він згадує, що йому на це все говорила Єгорова. Дружина вигризає мозок. Навіщо тобі це все? Люди над тобою потішаються. Не будь ідіотом, давай поїдемо в Москву. Там краще платять, а українці бідні й дурні. Хочеш бути на них схожим? Цитує її він. Мухарський також згадує дві тисячі дванадцятий рік і заявляє, що його колишня дружина Єгорова стала коханкою нині покійного колаборанта Киви. Колишня дружина стає коханкою Киви, щоб помститися з'їхавшому з розуму нацику. Через контрольовані суди на тебе відкривають купу справ за підробленими виконавчими приписами. Люди, з якими ти стояв на Майдані, ставши владою, підключаються до твого цькування в ЗМІ. Ти в повному шоці, розказує Мухарський. Згадуючи фрагменти свого життя, Мухарський згадує, що Кива робив з Єгоровою і в який момент. Кива з колишньою дружиною не тільки тілібонькаються, а й знімають телепрограми, в яких публічно знищують залишки моєї репутації, насміхаючись із рагулів українців. За словами Антіна, Сніжана стала коханкою Іллі Киви, щоб скористатися його на той момент статусом депутата, і сфальсифікувала підписи в справах проти нього. І додав, що за такою схемою зрадниці вдалося вивести їхніх трьох неповнолітніх дітей за кордон. Сам Мухарський зізнається, що наразі з дружиною Єлизаветою також перебуває за кордоном, де їх ледь не звели зі світу. Виїжджаю з України як батько чотирьох неповнолітніх дітей. В Туреччині нас з Лізою намагалися отруїти, що підтвердила токсикологічна експертиза. Один шанувальник подарував пляшечку освяченого червоного винця з Афону. Ми зробили по ковтку і нас ледве відкачали. Справа й досі висить в турецькій прокуратурі. Звернулися до наших силових структур. Шанувальник виявився людиною з чотирма паспортами, що працює на Еф Ес Бе. Крім того, розповів Мухарський про те, чому не воює на передовій, і згадав, як на початку повномасштабної війни пішов до тероборони. На початку війни пішов у Васильківську тероборону, мріяв убити москаля, але замість того ледь не вбив СБУшника, який разом з побратимами їхали брати російську Д Р Г. Це називається Friendly Fire. Пойняв одне, на війні дуже страшно, тому волонтерю. Чого тільки не зробиш, щоб в окоп не лізти. Разом з дружиною зібрали на потреби Зе Се У понад сім мільйонів гривень. Воювати з цю. Через те дуже морально потерпаю, зізнався Мухарський. Втім додав, що його дуже підтримує дружина Єлизавета Бєльська. Але дружина заспокоює, каже, кожен на своєму місці з максимальним ка ка де, працює для армії і буде нам перемога. Я кохаю дружину навіть більше, ніж лежати на дивані, підвищуючи власний ка ка де. Знаю одне, трендіти з диванів про різні фронти навчилися всі. Піти ж на єдиний здатні справжні герої, підсумував Мухарський. Друзі, а що про Антіна Мухарського думаєте ви? Пишіть в коментарях. Чекаємо на ваші думки. А тепер переходимо до Філіпа Кіркорова. Путіністка Успенська вважає його винним у смерті людини.
Як відомо, російські престарілі зірки-путіністи Любов Успенська та Філіп Кіркоров люблять собачитися. Тепер, однак, побутова сварка вийшла на новий рівень. Колишня киянка Успенська назвала Кіркорова винним у смерті людини. За даними пропагандистського видання «Московський комсомолець», Успенська каже, що якби Кіркоров не рекламував сумнівні послуги свого пластичного хірурга Тимура Хайдарова, то ніхто б не загинув. Минулого року я стала на захист сотень жінок проти пластичного хірурга Тимура Хайдарова. У підсумку виявилося, що я була в усьому права, у мене є офіційні документи, а клініки Хайдарова закрили за моїми зверненнями. Паралельно Філіп Кіркоров, отримавши гонорар від хірурга, тягався з ним по шоу і доводив, що той прекрасний. У підсумку через рекламу Кіркорова загинула людина, оскільки йому повірила і пішла на операцію. Зараз заведено кримінальну справу та лікарів заарештовано, нагадує вона. Успенська також вважає, що Кіркоров насправді є жінконенависником, і його позов до самої співачки є підтвердженням цих слів. Філіп замість того, щоб вибачитися за свою брехню, додумався подати на мене до суду, що я назвала його жінконенависником за те, що він бореться проти жінок і явно не за правду. А що я сказала не так? Я захищала жінок і захищатиму від своїх слів я не відмовлюся. У суді адвокати Кіркорова кажуть, що у нього бездоганна ділова репутація в російському суспільстві. Серйозно? Він що, ніколи не нападав на жінок? Те, що ми знаємо, я думаю, один відсоток. Просить за слово жінконенависник з мене десять мільйонів. Чому він із чоловіків не питає за міцніші слова? Чи це не підтвердження? Запитує вона. Ось такі справи, друзі. Ну і наостанок, комік і шоумен Максим Галкін і співачка Алла Пугачова разом з дві тисячі першого року. В офіційному шлюбі вони перебувають з дві тисячі одинадцятого. Їхні імена нерозривно пов'язані, і сьогодні складно уявити, що у гумориста було особисте життя і до примадонни. Про цей епізод біографії Галкіна відомо вкрай мало. Так, у російських ЗМІ нещодавно з'явилася інформація про те, що на момент його знайомства з Пугачовою у нього були романтичні стосунки з іншою медійною персоною. Галкіну приписують роман з Анастасією Чорнобровіною, телеведучою, відомою в країні окупанті за ранковими шоу і передачею «Своя гра». Очевидці стверджують, що комік був справді закоханий і красиво залицявся до Чорнобровіної з квітами, ювелірними прикрасами та ресторанами. Ба більше, Галкін навіть планував зробити Анастасії пропозицію, але цьому завадила Алла Пугачова, яка відбила шоумена у менш вдачливої суперниці і заради нього навіть покинула Філіпа Кіркорова. Друзі, а ваші думки про Аллу Пугачову ми чекаємо в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.